Усіх вітаю 21 квітня. І ми вертаємося до питання. Так що ж краще на винограднику? Мульчування чи може задернення, а можливо і чорний пар. Давайте я вам зараз із своєї, якби, я тільки вам розказую, нікого ні до чого не закликаю, я тільки своє бачення розказую. Те, що я пройшов, як я вважаю для себе особисто, що у мене буде на винограднику. Було у мене, і є в мене на одному винограднику задернення, було у мене мульчування, застелений виноградник був у мене соломою, повністю шаром там десь до 15 сантиметрів був такий шар застелений, тюки соломи я завозив, у мене зараз вони є. Ще тюків 50, мабуть, 60 є на хазяйстві. Ну, я більш не задернюю, зараз я поясню чому. І чорний пар. Значить, дивіться, як для мене, давайте розберемо за задернення. Задернення, його плюси. Естетичний вид, це раз. Бо бачите, воно як не як, якщо у вас красива газонна трава, ви самі, ну, бачите, да, як воно все виглядає. Допустимо, на примірі садка мого. Красиво все, якби чудово, да? Но є у задерненні свої підводні камні. Те, що воно красиво, то да. Його постійно треба, потребує він скошення газону цього. А для скошення вам потрібно або ж газонокосарка, або ж ну, ручний цей трімер, да? Що не дуже хорошо, бо коли ви косите, ну, тобто диск ставите, косите, да, у кого понижча перша проволока б'є, як ви там його не захищаєте, все одно і по лозі достається, і по ягодах достається, і робить свої відмітини. Хто б що там не розказував. Газонокосарка, да, там нічого немає, можна траву збирати, якби. Є там такий кошик, збирає траву, а можна зразу цю мульчуючу цю траву оставляти там же, ну, знімаєш кошик, вона стела ззаді. Так що потребує вона, ну, багато уваги, зусиль. А ще, дивіться, показую. Я вам вже показував і ще раз показую, що відбувається от у газонній траві. І чого немає, ось дивіться, рядом. І чого немає у чорному парі. Бачите? Тут немає такого, дивіться. І ось вам вже зразу ось волога. Тільки грябнув ось чуть-чуть, ось вона видно зразу кольором Бачите? Тобто земля дихає, це раз. Немає бур'яну, немає тріщин, немає того інтенсивного випарування влаги. Ну, вологи. Що не скажеш про газон і про задернення. Там потребує постійного зрошення, тому що трава сама по собі сильно забирає вологу із землі. Її постійно треба поновлювати. Потім ще один нюанс. Не знаю, зараз камера передасть, я дійду ось у тіньочок. Дивіться, напевно, вам буде видно. Бачите, крапочки, тобто роса. Гляньте, роса. Під час отак ось видно. Дивіться, яка красота, да? Крапочки, роса, це все. Оце, представляєте, у вас оце все на винограднику. Піднімається сонце, випаровується це все. І оця вся волога, навіть коли вона вам уже там не потрібна, вона піднімається. І тобто оці всі грибки і все остальне вместе з оцією вологою піднімаються, сідають у вас на листя, на лозу, на листя. Оттуда може бути і мільдю, і оїдіум, що завгодно. Тобто це ще один, знаєте, такий до естетики, ще один такий мінус. Якщо отак гарно, да, то друга сторона медалі дуже погана, бо то, що <clears throat> висушує, а то, що ще й грибків. Оце також і касається і персиків. Це я по, ну, якби, необізнаності дав, все тако засіяв. От тепер треба, ну, я буду косити, напевно, що все вже завтра, там післязавтра у мене самохідна газонокосарка, я її буду все це стригти, не давати йому там рости, якби, ну, щоб держати її в такому дуже маленькому, якби, стані. Так само і персиків, це приствольні круги, потрібно, щоб оце не було цього, бо це все піднімається нам, ну, на листя персика. Оце отак. І починається то болячки в нього. Оце, що касається моє бачення по задерненню. Значить, по мульчуванню. Було в мене мульчування. Мульчування, воно як там Більше, звісно, плюсів. Там тільки один такий мінус, здоровий при тому. Плюсів більше, значить, земля не пересихає. Під самою мульчою там такий добрий мікроклімат. Земля така пухка, рихка, зволожена. Ну, тобто там все окей. Дуже якби і ходиш в любу погоду, ходиш, в тебе ж нема ні болота, нічого. Ідуть дощі, немає як, от землі, от коли на чорному пару дощ іде, якщо низько грони, і вже ж опять починаємо з того, там, ну, в кого там буває 40-50 сантиметрів нижня проволока, то буває від дождя, якби відскакує каплі, да, і попадають, ну, вимазуються грони, коротше. І так же ж, мало того, що вони вимазуються, опять же ж із землі всі грибки передаються на лозу, на грони, коротше, на наш виноград. На мульчуванні цього немає, да? Там замульчував, там на солому дощ попадає, оцього всього немає. От. Но там зато є самий більший і самий такий здоровий мінус, це слимаки. Ну, в кого їх немає, чи хто їх не бачив, в кого їх немає, то да, там мульчування це саме те. Ну, в кого їх достатньо, в моєї місцевості, це Кіровоградська область, я в Українському районі проживаю. Тут цього добра, знаєте, мільйони і маленька ще тележка. Оцього добра. При своєму мульчуванні я їх розвів стільки, що потім, ну, просто мені понадобилося 2 роки, щоб я їх одних ізбавився геть. Просто мало того, що їх під кожним кущом, бо там же їм хороша така мікрофлора виходить <laughs> під тою мульчою, да? Там же ж і не жарко, і не холодно, влага є, усе там класно. Ну, цієї нечисті розводиться скільки, що просто потім жах. І скільки вони відкладають своїх личинок, ну, ікру вони відкладають, такі шарики прозорі. І їх взагалі там мільйони вилуплюються, і це буде у вас по всьому винограднику, ну, сильно тоді важко їх оттуда Випроводить з виноградника. А якщо навіть з виноградника випроводите, вони на город у вас перелізуть, бо така маса. Тобто, оце одна біда в цьому. Я для себе вирішив, саме краще для мене це виходить чорний пар. Держу під чорним паром. Все время я його рихлю. Всі ви бачили, в мене малий виноградник. І зараз я ось стою коло свого дракона. Зараз відео закончу і буду йти. Опять же ж пройду, прорихлю. Опять малий виноградник, на здоровий заїду. Це для мене самий оптимальний такий варіант. Немає у мене як контроль, немає цих сосущих, гризущих, даже, ну, на прикладі цих цикадок. Немає бур'янів, немає трави на винограднику, немає оцих паразитів. Бо вони на чорному пару не будуть, а трави немає. Так що, оце так. Якщо хто скаже, що сильно температура піднімається, ну, на чорному парі, да, я з вами відчасті тільки погоджуюся. Можливо, але на глибині 60 сантиметрів, там, де знаходяться корні, да, в своїй масі, я не думаю, що там на 10, допустим, чи навіть на ті 5 градусів буде вища температура. Не може такого бути. Там у нас корні знаходяться на глибині, вони не під самою поверхнею, що їх перегріває. І ще є таке поняття, хто дивиться канал Вінсада, да, я на ньому теж постійно, давно підписаний, постійно учився, дивився по персиках. До речі, в нього там підписників вже під 300 тисяч. Да. Так вони проживають вони в Криму, да, і ви знаєте, що там дождів просто обмаль. Так вони все время це займаються, оце називається суха вологозарядка. Да? Тобто воно не пересушує, а наоборот, ну, землі не випаровується волога, так як ось на оцьому ось на задерненні, скажімо так. А тут вони постійно мотоблоком чи трактором постійно фрезерують і фрезерують і фрезерують. І це виходить якби суха вологозарядка. Є такий термін. Не то, що воно земля не втрачає вологу, вона ще і не сильно перегрівається, да, бо сильно пухке, воно рихле, вона не може перегріватися сильно. Не сильно вона перегрівається. От. І хороша аерація землі, багато, ну, кисню йде до коріння, бо земля, ну, не збита, вона не спресована, а така пухка, тобто рихла. І кисень, ну, добре проникає до коріння, що дуже позитивно Для, ну, на рослину. Так що якось оце так. Для себе я вирішив, ну, я висказав вам чисто свою думку, те, що я у себе провірив, якби, і те, що підходить мені. Це не обов'язково. Я розказую, що треба от усім вам срочно і швидко займатися. Я для себе отак вирішив, отак я його і веду. Попробував я. Було в мене задернення. Сильно багато, я ж кажу, не можеш контролювати сосущі, гризущі, особливо то такі є зелені гусениці, такі товстенькі, я не знаю, як вони правильно там називаються. Ну, вони прямо то в траві, там густа трава, особливо це де спори, що це, там вони такі, блін, гусениці. Тоже, ну, коротше, багато на винограднику, ти не контролюєш оці сосущі, гризущі. От, і постійно теж ж треба косити цю траву. А за допомогою мотоблока мені так легше. Я пройшов, зробив, у мене все чорно, красиво. Єдине, що коли не погода, ходить, звісно, да. Ну, знаєте, воно ж як. Ну, а що тобі лазить там по болоті? Ну, підсохло там, подожди пару годин, чи там, ну, навіть день, якщо задощило. Ну і ходи собі на здоров'я, хто там. Оце єдине, що я таке бачу. Нижня проволока у мене натягнута менше 60 сантиметрів у мене ніде немає, ні на одному винограднику. Через що у мене ніколи не вимазуються ні грони. Ну, тобто, коли є дощ, немає от землі, якби бризги не летять, то не замазують і не несуть, ото грибки не чіпляються. Так що якось я для себе вирішив оце так. Ну, так от і веду свій виноградник. Так що напишіть, в кого, ну, як ви свій виноградник ведете, як вам краще. Я ж кажу, я не нав'язую свою думку. Я чисто розказав, як я ось сам веду. Ви всі бачили, я це неодноразово показував і буду ще показувати. Як особисто я веду свій виноградник, держу в якому йому стані, та й все. От. А ви напишіть, як ви свій держите виноградник, як вам краще. Так що якось це так. На цьому все. Усім дякую за увагу. До побачення, до наступних відео.